Отож, якщо іноземні співаки, власне, не зорієнтувалися, що ж їм вибрати, радіо чи телебачення, ну, ми зорієнтувалися, адже зібрали у цій студії і радіо, і телебачення, і тепер обирати будете ви, власне, ми будемо вас провокувати на думки.
Що ж, вітайте, у нашій студії вже є гості Галина Лірник та Юрко Добрий, діджеї радіо «Львівська хвиля». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий день.
Ми говорили щойно про сленг, власне, і згадали свій сленг телевізійний, напевно, в радійників, в радіодіджеїв так само є свій сленг. Щось таке цікаве можете розказати нашим глядачам?
Напевно, те, що на кожній радіостанції є, це так само, як у вас підкладка, мікс, джингли, шапка, журавлі, але в нас, до прикладу, студія дуже цікаво, тому що з одного боку за нами спостерігає програмний директор, спереду там можуть ходити всі і дивитися, ззаду вікно, у нас півпідвальне приміщення, ми називаємо цю нашу студію акваріум, тобто де нас замикають і все, <laughs> і ми звідти
Угу. Угу.
Ну, часом буває, що правда тераріум деколи у вас там, але...
вибратись дуже складно. Ну, тераріум це в нас рекламка.
Залежить від програми. <laughs>
Юрко, ти завжди добрий? Чи інколи можна тебе розізлити? Вдається це комусь?
Ну, в ефірі я завжди добрий.
Сонечко таке завжди.
Та Галя не дасть збрехати, а поза ефіром, ну, але це дуже близькі люди, напевно, знають.
Цілком протилежний.
Ну, а Галина Лірник має бути завжди лірична. Чи це завжди так?
О.
Ні, вона завжди байки розповідає.
Ну, стосовно...
Лірник – це ж казкар насправді. І Галя завжди має в кишенях дуже багато.
Ну, очевидно, мають бути добрі казки.
Та, завжди добре закінчення, це головне. Тобто навіть смерті ми зробимо добре закінчення. Ну. <laughs>
<laughs> Якщо так можливо. П'ятниця 13, чи це для вас щось є таке містичне?
Для мене 13, до речі, ви розповідали там про дядечка, та? Я теж народилася 13 числа, і для мене це насправді дуже щасливі дні.
Правильно.
А кожного 13 числа, тим паче п'ятниці, я чекаю з великим задоволенням, тому що якось так цікаво живеться.
А що ти сьогодні отримала на п'ятницю 13?
Так, ну прийшли ж на телебачення, ну.
От, подарунок, <laughs> прямий ефір, нарешті радіодіджеї побачили в обличчя.
<laughs> Так.
Тепер вас будуть пізнавати. Не тільки за голосом. До речі, за голосом пізнають?
Пізнають. Та, якось ми з другом гуляли, зустріли знайомих, підходить дівчинка, каже, Галина Лірник? Я кажу, так. Вона потім розповідала своїй коліжанці, що вона почула якось по інтонації, чи як, що це так, впізнала.
Ми з тобою абсолютно протилежні речі, ви працюєте на телебаченні.
Тобто ви кремпуєтеся, та?
Ну, буває таке, чи бувають якісь?
Вони...
Та якось так.
Не знаю, ми надто сором'язливі, мабуть.
Та чо, кожен заробляє як може, чого ви? Ви не стидайтесь.
Чи бувають у вас якісь такі приколи в радіоефірі?
Радіотрафунки, там, це ж прямий ефір, так само у вас.
Бувають. Насправді в нас є дуже приємно, що багато слухачів. О, я забула мобільний вимкнути, якраз радіо дзвонять.
Ну так, вони не можуть повірити, невже у вас радіо перейшло ще й на відеоформат тепер?
<laughs> Так, у нас є дуже багато приємних слухачів. До прикладу, в Юрка є така шанувальниця, прихильниця, така старша панянка, та вона Юркові там вічно торти пече,
Постійні шанувальники, очевидно.
Це дуже приємно, насправді, так.
пляцки, там та. Мені мелісу якось принесли, я з нею чайочок запарювала, та.
А одного разу в нас була корпоративна вечірка, і якось так пані Марія з села Суховоля, привіт, я не знаю, в яку камеру махати, та?
В будь-якому разі побачить так.
Можна всі по черзі.
Мега позитивна жінка, і вона якось так чи знала, чи що перед корпоративом принесла нам Курку з власної, там, я не знаю, господарки.
Птахоферми.
Та, і курка була дуже смачна. Ну і зрештою пляцки, які вона пече, це смачно.
Ви як професіонал, от радіоведучий, він має мати які риси?
Нам пощастило.
Характеру, можливо, просто, ну, які риси? Добре серце, там, хороший тембр голосу, міцні нерви, ну це ж все ж завжди прямий ефір. Дзвонять різні глядачі.
Нерви в тому числі, тому що в мене, як тільки я починала працювати, дзвонив слухач, і буквально там, ну, на мобільних операторах, та одна секунда безкоштовна, все, і він дзвонить, і в цю секунду він встигає мене обматюкати.
Угу.
У мене істерика, я дзвоню до виконавчого директора: Владко, я не можу працювати в ефірі. Але потім якось я це почала йому гарно відповідати, тобто не жорстоким словом на жорстоке, так, щастячка вам, здоров'ячка, бажаю все.
Угу.
І може бути, може бути.
А може, це він так залицявся своєрідно? <laughs> Всяке ж буває.
Не
Так,
Галя таких не
добрав
так він любить.
їсть.
слів одразу і все. <laughs> Таке вийшло.
Так.
Зрозуміло. Взагалі у вас багато різних цікавих таких програм є. Ви разом ведете одну з таких нових програм, от про неї, власне. Що це за експеримент такий?
Насправді ми стартанули з Юрком, у нас перший дебют був разом, це ми «Фантазії на асфальті», програма була літня.
Та, ой, це було дуже давно і
Трішки про цю
Це літня
це було гарно.
програму.
програма, ну, правда, вона виходила в липні, серпні, і літня програма захопила ще вересень, трішки жовтня, тому що нам це дуже класно вдалося.
Тому що ми були хороші в ефірі.
Та.
Можливо, літо в душі має бути
Ну і торти так підтримують сили, можна
Так, так.
Так.
і далі продовжувати.
І якось так заспівалися, і ми вирішили зробити експериментальне шоу на радіо, Kitchen Show називається, або, як Юрко каже, Kitch and Show.
Та, ну в кожного своє, то ж таке.
Так.
або кухня, або кіч.
У нас є дзвінок, можливо, від ваших шанувальників.
Так. Ого.
Ого.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Це
Добрий вечір.
Назвіться, будь ласка.
Андрій, Цибульська, Львівська область. Тут ви кажете, що за одну секунду там обматюкати, в мене була аналогічна кумедна ситуація. Значить, до мене один дзвонив там, коли по одній секунді, і те саме робив. Але річ в тому, що в нього був такий рефлекс виключати зразу ж таки, сказав і виключив. Одного разу я до нього дзвоню, кажу, ти <clears throat> не дуже мудрий. Він, та!
Пане Андрію, можна вас запитання?
Угу.
А ваше прізвище часом не Цибульський?
Моє таке, так.
О Боже.
Є, наш слухач. Та, пан Андрій, до речі, до нас колись.
Дякую, пане Андрію, за дзвінок, до речі.
Та, дякую.
Дякуємо, що долучились до програми.
Він до нас телефонував. У нас в Kitchen Show був молодий поет Грицько Семенчук.
Угу. Угу.
І пан Андрій читав свою поезію так само в ефірі,
І Андрій намагався, та.
Угу.
та?
Багато талановитих слухачів.
Поезія така в нього експериментальна.
Експериментальна поезія, так.
У вас в Kitchen Show також ведучим є Тарган, так?
Ну, він, це третій наш персонаж Тарган Валєра.
Валера?
Та.
Ну, в акваріумі чи в тераріумі без таргана
У нас...
Ну, в
Ні, в нас він
одна біда.
тераріумі тоді Тарган.
час від часу. Але знаєте, яка його головна характеристика?
Угу.
Він у нас гавкає.
Угу.
Та, тобто він коли щось не подобається, коли наш гість в студії щось не те говорить, він, тобто, або відчуває, що гість заговорюється, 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 він починає гавкати.
Угу. Задовго.
Так, він починає.
Часто таке буває?
Буває, буває.
Ну, в нас просто були люди з Київщини в студії, а там Чорнобиль недалеко, і вони, ну, а в сумках перевозяться, знаєте, ті всі комашки. В нас ще є Анеля Вітольдівна, от про неї ми не згадали. Це наша чудова сусідка, і вона нам дуже допомагає в роботі Kitchen Show, тому що нам не потрібно готувати досьє на гостя.
Угу.
Як тільки хтось до нас приходить, вона зразу бачить, хто приходить, і все розповідає.
Угу. Угу.
Ось.
Ну, це
Це супер.
Ми всіх дуже любимо, так.
Аж хочу спитати, це людина, це ваша сусідка, чи це знову якась тваринка? Ну, у вас є тарган, можливо, це...
Ні-ні-ні, це пані Анеля Вітольдівна.
Угу.
Чи панна?
Ну, вже легше.
Ну, якось так.
Це довготривале шоу, чи це так само сезонне?
І про що воно?
Це страшно довготривале шоу, воно планується приблизно на 3 роки на радіо «Львівська хвиля».
Ми...
Так, ми <laughs> хочемо про це.
Вітання директорам нашим.
Так.
Які щойно дізналися, напевно, про це.
Напередодні свята, так. Ну.
Так, ну, зрештою, ідеї є, ідеї будемо реалізовувати, я думаю, що щось цікаве.
Можна давай заанонсуємо одразу.
Та, ну,
Чого? У нас мега-людина планується на наступний понеділок в програмі Kitchen Show. Це театральний режисер, актор Федір Стригун. Всім радимо послухати на радіо «Львівська хвиля» в 17:00.
Бо про театр ми з ним будемо дуже мало говорити, насправді.
В понеділок. Та, театру не буде, буде життя.
Зрозуміло, що ж, ну, стільки багато цікавого відбувається. Завжди глядачів усіх, напевно, цікавить, ну, що робить радіодіджей тоді, коли його не чути в ефірі. Це так само, напевно, як і цікавить, що робимо ми, телевізійники, коли нас не видно в ефірі, коли йде якийсь сюжет наступний.
А ви, до речі, помиляєтесь, тому що навіть коли ми в ефірі, ми теж можемо щось робити.
Угу.
Наприклад, я дуже люблю там або Юрко, або Андрій Великий, наші ведучі, так, коли сиджу в ефірі, приходять, масаж роблять.
Угу.
А це так добре, так сидиш і говориться, говориться, говориться. Так.
ну, в нас, на жаль, такого не може бути.
<laughs> У вас тут не вийде, так?
Але варіанти є.
Хіба знаєте, як в сімейці Адамсів, там рука така лазила, хіба?
Угу. Ну, в п'ятницю 13-го.
Ну, ми обов'язково на наступну п'ятницю 13-го їх запросимо з цією рукою.
А чого це?
Або як в нас Тарган Валєра, ви можете теж собі якогось персонажа вибрати.
Угу.
Ой, тут у нас, знаєте, скільки їх багато. Наприклад, летючі миші можуть прилетіти, у нас теж таке буває.
Ну так, у нас на замку таке буває, так. Що ж, ну ми вас вітаємо з наступаючим професійним святом і дякуємо, ви можете привітати усіх ваших слухачів, які, можливо, після цього ефіру ще більше до вас приєднаються.
Навзаєм.
Вітаємо.
Юрко в нас майстер слова, так.
Ну і також своїх колег можете привітати.
Боже. Ну, ми вітаємо вас зі святом, там. А я насправді вітаю ще свою маму і свого дідуся, тому що вони також...
Завтра Юрко народиться.
Угу.
Ну, я їх із цим вітаю, зрештою, але вони в мене зв'язківці.
А ми, Юрко, і тебе з цим вітаємо, якщо тебе
Та, спасибі велике. Вони зв'язківці, але насправді, ну, вітаємо всіх радіослухачів, телеглядачів, дякуємо їм за те, що вони цінують нашу працю, за те, що приносять пляцки, дякуємо пані Марії. От і...
Та, до речі, мені кульчики теж слухачка подарувала.
Ось такий кризовий час, це дуже актуально.
Так.
Та, це наша слухачка Оленка Лупій. Ну, словом, радіоведучим бути дуже хороше і всім підростаючим поколінням радимо.
Так. Так, і насправді дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас підтримуєте, і дякуємо за гарні слова. Їх насправді Дуже приємно чути.
Це були Галина Лірник та Юрко Добрий, радіо діджеї радіо нашого міста "Львівська хвиля". Дякую вам.
За кілька хвилин ми зустрінемося з Оксаною Думанською.